Чатику, братику, неси мене листа по каменю мості, на своєму хвості. Порятуй мене, порятуй мене. Ні, ну не прям багато. Що це за нова цікавинка з'явилась така? Блискавиця! Вбила блискавиця! Так, треба, скоріш за все, знову зайти в приміщення і подивитися. Нам на дах навряд чи потрібно. Ай, все хочеться взяти. От в мене Плюшкін оцей, знаєте, всередині мене живе. Ну, давайте візьмемо. <laughs> Є. Бач, нам потрібно було сюди. Добрий день. Так. Кабан, я бачу, дякую. Дякую. Ось це він і є. Карта доступу, але карта доступу... Це мені треба вже повертатися назад, я так розумію.
Ну так, у вас другого виходу немає. Меломанка, ну ти пишеш, що була одна умова. І яка це?
А ось ще є. Ключ-карта від майстерні. Ось. Ми, в принципі, вже там були. Розрядити. Розрядити. Тікай! Все? Так також непогано. Хто там?
І зразу збережись.
Та вже хтось біжить на нас.
Не бачу.
Дякую за донат, друзі. А, там от нас по завданню було. Дивись, зараз. Обшукати сховок Нестора. Нестор це хто?
Я не встиг з ним познайомитися.
Тільки не можу сюди залізти чомусь. А мені здається, що сюди можна залізти. Стій, чому?
Тебе радіація червона, ти що?
Ай, так вона причому випадково з'явилась.
Ну це, я так розумію, в цій горі радіація велика.
Цікавинка яка.
Вийде назад з цього гроту.
Ні, ну я тут і був справи. Я сюди заходив. Але тут реально, да, радіація така шалена.
Ось, типа стежечка якась іде, може. Іде по ній.
Ось, сюди. Ні, так, нам не сюди. Так, тут радіація.
Зараз тяпнемо швиденько.
Ні.
Ніч яка місячна, зоряна ясная.
Чуєте, яка пісня? Та, озвучка дуже крута. Це був натяк, я ж вам кажу. Ви чули? Ні, ну це точно був натяк. Ви мене пробачте, але не я розпочав це.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Тобі гроші треба збирати, бо далі буде все ламатися, а коштує воно великих грошей. Так я ж, дивіться, я гроші використовую зараз на те, щоб ремонтувати все.
Вибирай, сталкере, у мене недорого.
Тобто в мене все дуже уважно в цьому плані відбувається.
Хабарчик показуй.
Ой.
Я поремонтував вже. Так. Чому їх так багато? Криска Ларіска.
Назбиралась тебе ліс, <laughs> заліз кудись краще.
Так вони і стрибають на мене, ти ж бачиш? Нічого собі, я всі набої на них.
Командир пише, я б на твоєму місці повернувся би назад та розвантажив би скіфа, бо він у тебе дуже перезавантажений.
Та як? Ми ж тільки що щойно це зробили. Ану, йди сюди. Ану, йди сюди, я сам тебе знайду. Ти останній в моєму переліку. Так, ні, не останній. Що ще є хтось? Де ця жаба гадюка? Так. Їдемо. Ось мені здається, ось це ці чуваки, правильно? Про яких говорили. Та скільки вас? А, зрозумів.
Чи жарт від твіча.